За вікном вітри сміються навесні, знов зустрілись ми.
Весні присвятили свій творчий звіт музиканти гурту «Древляни». У концертній програмі вони поєднали композиції з різних часів і альбомів. Крім старих хітів, житомиряни почули і низку нових пісень, вперше представлених публіці.
Ми граємо традиційну українську музику. У нас солідний репертуар, багатющий репертуар. Ми його перебрали, як то карти перетасували, але буде кілька новинок.
На концерті зібрались найпалкіші шанувальники гурту. Більшість із них стежить за творчістю колективу впродовж десятиліть та радіють його успіхам.
Гурт «Древляни» я знаю ще з 80-х років, коли я навчалась в училищі культури. Ми з «Древлянами» їздили, такий був поїзд дружби, такий агітпоїзд. Ну і з тих пір я вперше тоді дізналася, я іногородня, я не з міста Житомира, я вперше дізналася про «Древляни». І з тих пір, ну, я шанувальниця цього гурту. Мені дуже приємно, що вони продовжують працювати, мені приємно, що в них є нові пісні, мені приємно їх бачити, мені приємно з ними разом, як я кажу, дорослішати і розумнішати.
Я слідкую за творчістю Юрія Григоровича Градовського і в цілому колективу. Мені подобається цей колектив, мені подобається їхня творчість, їхні пісні. Приємно то, що мене поєднує дружба безпосередньо з Юрієм Градовським. Ми з ним реалізували низку цікавих проєктів. І я надіюсь, що ця творчість і ця дружба буде мати продовження.
Глядачі підспівували кожній пісні, дарували квіти і не шкодували оплесків.
Ми ні одного концерту Градовського не пропускаємо, і древлян теж.
Його слова дуже мудрі. Він говорить, треба жити, як співати, а співати, як жити. І це все говорить про людину.
За концертний сезон гурт об'їздив пів України і всюди на музикантів чекав успіх. Гастрольні тури колективу тривають, і нині «Древляни» готуються до закордонних поїздок.
Ми їдемо знову на Польщу, нас запросили в Білорусію, в Литву. У нас є, так би мовити, є гастрольні дороги, вони нас ще чекають. Отак, нас ще чекає глядач.
Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.